Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні в нас буде влог. Так, чому я не знімала сьогодні влог з самого ранку? Я знімала. Ну, тільки до обіду, як я прийшла з вокалу. Влог оказався, я просто виключила, вирішила вам змонтувати не весь влог, тому що я вже зрозуміла, що буде великий влог. І в мене тупо програма не пускала його, тому що він був на 2 години влог. Мене все падає. Так, влог на 2 години. Ви представляєте? На 2 години. Ну, представте, вдумайтесь в це число. 2 години 35 хвилин влог. Я просто змогла все мені так. Це був дуже класний влог. Ну, на жаль, я не змогла вам викласти, так що буде влог просто з половини дня. Зараз у нас 4:14. Я тільки йду їсти. Так. Так, я тільки йду їсти. Так, я така. Так. У мене прибрано в кімнаті, це дуже класно. Зараз я так піду їсти, вибачте, просто несу чашку, мені незручно все держати в одній руці і мікрофон, і чашку. Так, піду їсти, цікаво, що у нас на обід, мамі треба запитати. Ідемо. Ось так у нас виглядає такий плов. Ну, я вирішила зробити красивенько і помаленьку, і так буду собі насипати раз 5. Так, у мене тут овочі. Сідаю і їм. Як я їм? Непогано, смачно. Як? Я не дуже асмрист. Ну ладно. Роблю. Звісно, монтую для вас новесеньке відео. Це дуже довго, багато часу уходить, так що давайте трішки на гіраплаксі зазніму, як я монтую відео. Це зазвичай дуже довго. У мене сьогодні відео одне. Давайте я вам розкрию одну дуже велику тайну, яке відео. Питання відповіді. Що там таке? Питання відповіді, так. Ну, скоро вийде вже на канал. Я буду монтувати. І це все так дуже довго. Давайте я зніму трішки гіроплакс. Відео, ну це не все, я не тільки змонтувала, воно ще буде конверсація відео. 3 дня. Поки тільки 1%, має бути 100, вже 2.
Буду знімати ще одне відео. Блогер. Три відео в день, капець, мало бути чотири. Може, ж п'ять запилю вам сьогодні. Ну, мені прям сьогодні подобається знімати відео. А, мікрофон забув вдягнути. Я не знаю, чули ви мене чи ні, ну, коротше, я зараз монтується дуже довго, йде конверсація, відео. Зараз тільки 4%, має бути 100. Так, ну потім це ще треба два рази перемонтувати, щоб було все красиво. Так, зараз я зніму ще одне відео. У мене сьогодні буде три відео в день, мало бути 4. Дуже довго, що це відео монтувати, потім це, а потім ще це. Ну, коротше, зараз я вам буду знімати одне відео. Розкрию всі чарти. Це відео називається «Обзор на мою кімнату». Я вже устала дуже сильно. Я тільки що знімала це відео. Ну, не це, а те, що зараз монтується. Це теж не так то легко все знімати. Так, ну все, я знімати для вас інше відео та зустрінемось уже пізніше. Я сама зробила такі шортики різнокольорові. Та футболка у мене 14% на телефоні. Я з такою чолочкою з хвостиком. Фух. Та зараз катаюся на роликах, та ми поїдемо на ВДНГ. Не знаю, хтось називає ВДНХ, як я це роблю, хтось називає ВДНГ, хтось називає по-іншому. Я не знаю, як називати, називає ВДНХ або ВДНГ. ВДНГ дуже рідко, це тільки коли замовив ВДНГ, я замовив Україну, я так називаю. Так, ну, телефон заряджений, так напевно, якщо він розрядиться, ну, що я чекаю батьків, ми поїдемо, я на роликах поки катаюся. Якщо не розрядиться телефон, то я обов'язково я візьму мамину, попрошу в неї, щоб я трішки пару кадрів взяла зняла мамин, потім перекину на iPad, тому що в мене на телефоні видалився Telegram, з того, що я багато раз видаляла, скачувала, типа пам'ять берегла. А тепер я не можу вийти, тому що я використала всі пробні рази, тепер тільки преміум. А преміум я щось не можу платити. Ну, не плачується, хоча я пробувала платити. Ну, коротше. Пробую перекинути на телефон або з телефона зніму планшет. Коротше, вам влог буде, це головне. Я точно це, я доб'юсь свого влога. Я буду знімати по манюсіньким частинкам, щоб його можна було перекинути, щоб воно перекинулося. Ну, в телегу. Так, катаюсь. Дуже прикольний цей костюм, я сама зробила це. Я футболку пофарбувала. Ну, тут в неї куди кіт знизу, я обрізала, зробила топік. Шорти теж пофарбувала. Фарбувала, бо якщо зробила дуже екстремальний трюк. Коротше, я катаюсь.
До вас вернусь уже в машині, я не знаю, чи своїм телефоном. Ну, мама якийсь краще, тому що в мене 11 телефон, 11 Pro Max iPhone, а в мами 15 Pro. І папи теж. А, ні, в папи 14 Pro. Тому що папа купив собі 15. Короче, я теж купив собі 15. Ну, получилось так, що йому тупо не зайшов. Ну, не понравився йому той 15. Він вирішив, що вийде 16, я куплю 16, а пока останусь собі з 14, мені в 14 хорошо, короче. Так що у мене папа сейчас з 14, а у нас 15. Ну, тільки вийде 16, папа сказав, я його собі забираю, не поняв. <laughs> Так, короче. 15 айфон не лежить. Блін, мені папа дзвонить, подожди. Накаркала. Що ти, якщо захочеш, можеш брати мій телефон. Я взяв свій 15-й, ну, він вже зайшов. Я прям накаркала. Все, він вже з 15-м, папа наш. Фух, так що, решив вже бути 15. Ладно, було два телефони. Він 14 вроде продасть, сказав. Так, я гуляю, гуляю, гуляю. Я вернусь пізніше вже в машині. Або своїм телефоном, або з маминим чи татовим, що мій розрядиться. Друзі, я вже вдома. Ми дуже класно погуляли, покаталися, насичено класно. Ну, одна проблема. Я вам це все знімала на маму, класна якість, все. Перекинула на iPad. Зараз мала би перекинути якось на телефон. Ну, на телефон перекинути я не можу. Що б я не робила? Я вже думала отак держати камеру, знімати. Ну, не виходить. Це ужас, просто ужас. От гляньте, як це виглядає, якщо я держу телефон під iPad. Це ужасно виглядає. Ось, як вам? Це ужас, скажіть. Ось так. Ми вже були на скейт-парку, зараз пішли сюди в туалет. Маємо зустрітися з папиною кумою та її. Ну, це ужас, у мене зарядки телефон, бо в мене тупо розрядився телефон. Я розбила коліно, мене трохи поцарапала сумка дізель. Короче, розстроєна, тільки що поїла. Піренки. Застелю ліжко. Ну, короче, я попитаюсь вам зняти влог най-най-найдовше, щоб хоч якась тривалість була в цьому влогі. Ще монтувати два відео для вас. Це був би капець, якби. Я зараз перестану, не буду, я буду знімати, і це відео не встигну змонтувати до завтра. Так що, говорю, всім пока-пока, з вами, всім пока-пока, друзі, з вами була я, Ліза, та ви були на моєму каналі I am Liza Rainbow. Всім пока-пока, до нових зустрічей! 8 хвилин відео є.